Доброго дня, шановна Фейсбук-аудиторія, доброго дня, читачі, користувачі Київської молодіжної бібліотеки. Сьогодні до тижня медіаграмотності у нас стрим «Медіаграмотність та критичне мислення». В гостях у нас Рена Марутян. Пані Рена, добрий день, дякую, що, що знайшли час.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Пані Рена – докторка наук державного управління та професор кафедри глобальної та національної безпеки Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Дуже приємно.
Добре, перейдемо до питань. Що таке сучас, в сучасному світі медіаграмотність? Як ми її можемо розуміти?
А, дивіться, а, колись, а, колись пан Фейербах сказав, що людина – це те, що вона споживає, тобто, що вона їсть, скажімо так. Да? В сучасному світі, в інформаційному суспільстві, сучасні комунікаційники кажуть про те, що людина – це те, яку інформацію вона споживає. Тобто сучасна людина за своє життя постійно, кожен день приймає якісь рішення в своєму житті. І приймають вони їх на основі вхідної інформації. І якщо ця вхідна інформація спотворена, викривлена, якщо це взагалі не інформація, а дезінформація, то вона відповідно приймає і неправильне, скажімо так, неефективне управлінське рішення.
Рішення.
Від цього залежить, скажімо так, якість її життя. Тобто медіаграмотність зараз це, скажімо, основна така навичка сучасної людини. Це, як, знаєте, раніше було навчитися писати, там, читати. От зараз сучасна людина з дитинства повинна, звичайно, розуміти, аналізувати інформацію або хоча б мати навички протидіяти якоїсь інформації негативної. Ще хочу додати, що у ООН, Організація Об'єднаних Націй, вона на початку, скажімо так, десятих років двадцять першого століття, вона сформулювала основні навички важливі для сучасної людини двадцять першого століття. І в десятах, першу десятку цих основних навичок входить медіаграмотність і критичне мислення. Тому для сучасної людини без...
Тобто це незамінна.
Абсолютно, я ж кажу, це як вміння читати і писати.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як ви визначаєте критичне мислення? Чи можна його опанувати, чи може його, можна його набути?
Ну, звичайно, що людина не народжується, це не біологічна е, якість людини, але в момент її соціалізації, навчання, скажімо так, виховання, то, безумовно, критичне мислення можна виховати в людині. З цим допомагають, наприклад, там, освіта, культура. І дуже важливо, що відрізняє будь-яку людину від тварини, це вміння саморефлексії. Це теж важлива навичка, це ваш такий ментальний щит, скажімо так, який відрізняє вас від тваринного світу і який може дозволити вам подивитися на себе збоку і проаналізувати скажімо так, власні дії, власні думки і сформувати якесь правильне мислення. Тому, в принципі, критичне мислення – це як м'язи, які потрібно тренувати. Якщо ви з дитинства, зі школи цим займаєтеся, звичайно, тут держава повинна грати, бути основним гравцем і впроваджувати в систему освіту з самого початкового рівня якісь елементи медіаграмотності, критичного мислення.
Угу, дякую. А чому ми часто віримо неправдивій інформації, навіть е, коли маємо можливість її перевірити?
Ну, це, скажімо так, це основа людини, це основа людської психіки. Ми, як відомо, ми віримо тому, чому, чого ми знаємо, чому ми хочемо вірити.
Так, те, що підтверджується з нашими якимись...
Да, це є поняття таке когнітивне упередження. Якщо людина знаходиться в своїх стереотипах, якихось когнітивних упередженнях, то вона спокійно сприймає, позитивно сприймає те, що воно вкладається в її картину світу. От на чому побудована взагалі сучасна когнітивна війна? Коли ми кажемо, про, ну, хтось її називає смисловою війною, хтось її називає консцієнтальною війною, немає значення. Це війна за мізки, це війна, яка впливає на нашу свідомість, да, і на нашу когнітивну сферу. Що таке когнітивна сфера? Це сфера знанева, так як ви познаєте світ. Це, це е, через знання ви формуєте свою картину світу, тобто ви формуєте свою реальність, в якому ви живете. І якщо цю реальність спотворювати, неправдивою там інформацію, викривленою, то у вас вона зміниться, або вона буде такою, як потрібно, наприклад, тому, хто на вас впливає. Наприклад, там, не знаю, реальність руського світу, так званого, да, яке нам нав'язується. Тому, звичайно, що коли ми кажемо, так працюють російські ІПСО, вони нам дають, скажімо так, частина населення те, що вони хочуть чути, що, що вкладається в їх картину світу. Але для цього потрібно перепрошити спочатку картину світу, щоб вона була такою, як потрібна агресору.
Щоб в неї вкладалося.
І, і тоді, скажімо, у вас не буде щита цього, скажімо так, да, ментального паркану смислового, через який би ці меседжі не проходили. А якщо у вас картина світу співпадає з картиною світу вашого ворога, то вона, вони будуть проходити як ніж в масло, скажімо так, і ніякого спротиву не буде.
То воно тільки буде підкріплювати. Угу, угу. Дякую. Скажіть, будь ласка, як змінилась якість інформації в наш час?
Це цікаве питання, тому що у нас таке подвійна зараз ситуація, що з одного боку у нас доступ великий до можливостей інформаційних, інтернет, вільний, там, ви можете зайти на будь-який сайт, отримати будь-яку інформацію.
Будь-якої, да.
Але з іншого боку з'явилось дуже багато спотвореної інформації, неправдивої інформації. Тобто інтернет, він вмістилище, скажімо так, якихось там унікальних знань і якогось мусора, сміття, скажімо так, інтелектуального. Подивіться, який у нас запит зараз там на е, якісь там теорії Конспірологічні теорії, там все це, що пов'язане там з плоскою землею, да, те, що там, да, і, і люди цим користуються, вони це лайкають, там цілі, я знаю, там в Сполучених Штатах, там на Заході, там ціле е, об'єднання є людей, які об'єднуються і там один одного впевнюють в тому, що е, земля пласка.
Так, такої інформації досталь. Направо.
Тобто тут оце подвійні. З одного боку демократичне, інтернет – це такий демократичний інструмент, з іншого боку хаотичний, да, хаос е, від інформації. І тому ця подвійність оцій е, якості інформації сучасної, вона приводить до того, що людина може загубитись. І от тут от медіаграмотність, тут головний гравець на цьому полі, тому що <clears throat> раніше, якщо ми згадаємо там радянські часи, наприклад, там був контроль якості. Тобто там цензура була, там були там, наприклад, друковані газети, журнали, там одна кнопка чи дві було на радянському телебаченні, там були диктори, тобто там було інформація перевірялась, фільтрувалась, скажімо так. Ну, звичайно, в залежності від політичного режиму, він давав там таку інформацію, яку потрібно. Зараз всього цього немає. Повторюю, зараз кожен сам собі блогер, кожен сам собі журналіст. Ваш, скажімо так, аккаунт в соціальних мережах, це ви самі собі там режисери, журналісти, все хто завгодно.
Нічим не обмежений, да, да.
Тобто ви формуєте власні наративи, пускаєте їх по каналам комунікації, але ніхто не перевіряє. Ви, по-перше, самі можете не бути достатньо фахівцем у фактчекінгі і транслювати так само неперевірену інформацію. Тому для сучасної людини оце вміння аналізувати інформацію, не потонути в цьому, скажімо, інформаційному смітті, це дуже важливо.
Дякую. Які зараз найпоширеніші способи прийому маніпуляції?
Будь, класика жанру завжди найпоширеніший засіб – це є вплив на ваші емоції. Але е, як впливають? Можна впливати вербально, можна, ну, тобто через якісь словесні, скажімо, конструкти, наративи, можна впливати візуально, аудіально, будь-як.
Угу.
Наприклад, зараз за допомогою штучного інтелекту, діпфейки всякі, тобто вміння розрізняти, наприклад, відео, які створені штучним інтелектом і людиною, наприклад, да, це теж один із таких от сучасних навичок сучасної людини, тому що ви повинні розуміти, що штучний інтелект, він постійно розвивається.
Буде, да, да.
І якщо зараз ми бачимо там картинки, де шість пальців, наприклад, у людини, і можна зразу порахувати, сказати, а, ну це штучний інтелект, то, але він навчається, пройде ще місяць, два, три, і таких багів, скажімо так, у нього вже не буде, да? І е, буде ще складніше. Тому починати зараз вже потрібно розбиратися з всім, що пов'язано з новітніми технологіями. Вони, вони не, не придумують, скажімо, нові е, ідеї, вони придумують просто нові технології, а ідея та ж сама – впливати через емоції.
Угу.
Дякую. Як перевіряти зараз джерела, щоб не щоб не потрапити в пастку дезінформації?
Взагалі я хочу сказати, дивіться, що е, перевірка джерел – це фактчекінг, да, і це насправді дуже складна річ. Е, не кожен, звичайно, людина любить цим займатися, хоче цим займатися, да, тому що на це потрібен час, на це потрібно якісь знання, якісь там, ну, скіли там відповідні.
Задумується, да.
Да, і ніко... Людина дуже часто, давайте чесно скажемо, вона ледача, вона не хоче. Чому так легко заходять фейки? Тому що вони прості, вони дуже швидкі, і не кожна людина хоче їх перевіряти. Тому що, повторюю, критичне мислення – це повільне мислення, коли потрібно зупинитись, подумати і перевірити. Людина дуже часто сприймає інформацію, споживає її як споживач потоком, не дивлячись, не перевіряючи.
Потоком, да, підряд.
І тому, звичайно, що тут є велика пастка того, що, скажімо так, ця інформація, яка не перевірена, може рухатись вашою поведінкою.
А які фейки е, найскладніше розпізнати?
Ну, знову ж, фейки, які, якщо людина не, не вміє, наприклад, користуватися технологіями, то її дуже легко можна ввести в оману, наприклад. Дуже часто є там такі моменти, як використовують авторитетів, наприклад. Да? Маса можливостей було, коли був ковід, наприклад, там стільки було авторитетів по ковіду, розумієте, і, і врачі навіть були, лікарі були, там, не знаю, якісь там поважні люди, там, які щось розповідали, насправді це було неправда. Тобто вони не давали протоколу лікування. Але сам факт використання авторитету, коли ви бачите якусь там поважну людину, яка там виглядає як професор, там, в окулярах, білий халат навіть одягає.
Або просто вдягають білий халат.
І от тут теж потрібно розуміти, що це потрібно перевіряти. Це дуже легко, якщо там є прізвище цієї людини, можна, наприклад, не кожен лікар може коментувати ковід, тому що лікар, спеціалізацію лікарів, там офтальмолог може бути, да? Фахівець по там, лікуванню очей, але яке він має відношення до ковіду, наприклад. Але він абсолютно спокійно, він абсолютно фаховий, у нього є диплом лікаря, і він може вам там щось розповідати. Тобто тут от ці моменти, коли використовують от клікбейтові назви, наприклад, це теж які, ну, скажімо так, да, там, Київ в шокі, не знаю, там, кричущі, да, коли вас штовхає для того, щоб ви побачили якийсь такий тригерну назву, яка вас чіпляє, наприклад, да?
Кричущі заголовки.
І ви почали зразу її дивитися, там, перепощувати. Якщо у вас низький рівень критичного мислення, ви, звичайно, будете зразу ж це розповсюджувати і таке інше. Тому от Ну, це класика жанру, наприклад. Дуже відео заходять фейки, тому що люди більшість це візуали.
Довіряють, так.
Вони довіряють тому, що вони бачать, це завжди яскраво, емоційно, і тому легко сприймається для свідомості.
Угу. Під час ковіду бували такі навіть відео, як там клітини, що трапляється під маскою, і жодного...
Да, да, да. Ми мало що в цьому розуміли, але картинка була така...
<laughs> Да, але жодного, але жодного дослідження, жодних якби фактів. Скажіть, будь ласка, як навчити дітей і молодь мислити критично?
Це велика проблема, це, до речі, державна політика повинна бути по розвитку критичного мислення. У нас поки що, у нас є в школах, скажімо, там, в якісь там дисципліни, наприклад, шкільні уроки, вводяться якісь елементи критичного мислення, але я вважаю, що такої системи немає.
Угу.
Я думаю, що тут відповідальність не тільки школи, а батьків також повинна бути. Тобто з дитинства можна там розвивати, скажімо так, чим більше дитина читає, наприклад, і якісна література, це дуже важливо, якісна, можливо, навіть класична якісь там, починаючи з дитинства літературу, то культура також розвиває все, що пов'язано з свідомістю, знаннями, з когнітивною сферою. І е, вміння саморефлексії. Це теж важливо, коли батьки повинні навчити дитину, да, дивитися на себе, можливо, е, збоку, зі сторони, скажімо так, для того, щоб вміти аналізувати свою поведінку. І це дає оці навички аналітичні, які потім можна буде використовувати. Але завжди гравці, на основні актори, скажімо, на цьому полі – це освіта, культура і е, психологія.
Дещо продовжує цю тему моє наступне питання. Чи потрібні уроки медіаграмотності в школах?
Ну, звичайно, потрібно, я повторюю, я, це повинна бути система. В свій час в Фінляндії дуже е, розвинута була ця теорія, але це було десь на кінець дев'яностих, початок двохтисячних років. років. Тоді бізнес дуже допоміг фін-, фінам. Nokia фірма, якщо ви знаєте, відома фінська, вони вклалися в навчання вчителів, шкільних вчителів саме медіаграмотності.
Так, так,
Вони оплачували їм навчання, вони сплачували їм там зарплату. І вони потім, ці вчителі, повернулися в школу і дозволили, до речі, дітям приходити на уроки медіаграмотності разом з батьками. І таким чином вони як би двох зайців вбили, вони і дітей, і дорослих вивчали.
угу. Навчили, да.
Але це була державна програма, це було приватне державне партнерство, коли бізнес допоміг державі, скажімо так, вивчити ціле покоління, декілька поколінь людей медіаграмотності, критичного мислення. Звичайно, потрібно. В школах це обов'язково. Я ж кажу, що для сучасної людини, якщо вона десь, ну, скажімо так, втратить оцю навичку, да, а прогрес іде вперед, тех, тех, техніка ще складніше стає, то людина просто потім стане, ну,
Так, воно складніше, да.
Розгубиться, да.
Вона стане просто об'єктом маніпулювання будь-кого, а не суб'єктом власного життя. А хтось буде вирішувати за неї все її життя. І вона буде приймати рішення навіть про своє життя, які неефективні, які будуть зменшувати якість її життя.
Дякую. І наостанок е, хотілося б, може, побажання якісь для наших глядачів, слухачів.
А, повторюю ще раз, критичне мислення для сучасної людини – це, скажімо так, основний навичок виживання в двадцять першому столітті. І зараз також є дуже класне слово, скажімо так, словосполучення, яке вже входить в науковий дискурс навіть, це інформаційна стійкість. От я бажаю вам бути стійкими в цьому світі, який тоне в цій потоці інформації, і е, во всій цій, скажімо так, безліч інформації, які, е, в якої людина знаходиться кожного дня, обирати для себе саме ту інформацію, яка допоможе вам покращити якість вашого життя. Дякую вам за запрошення.
Дякую. Дякую, пані Рена. А у нас в етері була пані Рена Марутян, докторка наук державного управління та професорка кафедри глобальної та національної безпеки Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Дякую всім, хто дивилися. Слідкуйте за нашими соціальними мережами. Попереду ще багато цікавого. До побачення.
Дякую, до побачення.